Здається, нічого особливого, щоденний салат з молодої капусти. Але фішка цього салату в самій заправці. До олії додаємо трішки оцту яблучного, соєвого соусу трішки більше, мед і гірчиця. Все це гарненько вимішуємо і відставляємо поки що. А половинку невеликої капустини нарізаємо, шаткуємо, як вам подобається. Для зручності викладаємо у велику посудину і додаємо заправку. Скажете, може, колір помінявся, не такий привабливий світло-зелений, але ж спробуйте на смак. Поверху трішки кропу і обов'язково кунжут. А тепер цей салат можна їсти без перестанку. Смачного і вам!